В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить. Розквітає квіточка, бо настало літечко. Кожного року в перший день літа відзначають Міжнародний день захисту дітей. Це чудове свято радості і дитячого сміху. У цього свята є прапор. На зеленому кольорі, що символізує зростання, навколо знаку землі розташовані фігурки: червона, синя, жовта, чорна та біла. Ці людські фігурки – символи того, що ми всі різні. Одні низенькі, інші високі, одні повненькі, другі худенькі, одні із світлою шкірою, інші із темною. У кожного різні традиції, звички, поведінка. Ми навіть говорити можемо на різних мовах. Але немає когось кращого, когось гіршого. Ми всі рівні. Знак землі – це символ нашого спільного дому. Не дивлячись на те, що ми не схожі один на одного і можемо жити в різних країнах, нам світить одне сонечко. Нехай ми всі різні, але це нам не заважає дружити. Пам'ятайте це, і тоді у вас буде багато друзів. Зі святом вас, наші любі дітки!